HAAK – це метроідванія постапокаліптичного світу, де головний герой в пошуках свого друга використовує різні технології майбутнього. Ця гра повністю створена на одному моєму улюбленому принципі. Залізай всюди і нюхай кожний кутик, щоб знайти чим побільше лута. Різні таємні кімнати, схованки, артефакти. Вся ця гра напічкана такого роду приколів. Звичайно ж, і по проходженню гри ви будете дізнаватися історію і сюжет цього світу. До того ж, познайомитися з багатьма персонажами, деякі навіть будуть нашими наставниками, що будуть розказувати, куди нам треба йти і що робити. Консоль тут теж найзвичайнісінька. Є меч, є деш, є біг. Хіба що не дуже звичайний хлист, йо-йо. Окей, називайте як хочете. Якщо на самому початку ви не могли ламати ці каменюки, то з появою цієї зброї ви будете прорублювати собі дорогу. Ворогів в грі теж немало. От тобі й голодні собацюри, живе желе, інколи зламаті роботи. Здоров'я персонажа небагато, та при смерті персонаж просто телепортується до найближчої станції переродження. Тож всі, хто люблять рогалики, вам це відео та ця гра не підійдуть. До речі, іронічно, що перероджуватися ми будемо в туалеті. Бачу, дуже креативно придумали. Але так само цей туалет ще слугує як телепортатор між іншими туалетами, яких, звичайно, потрібно спочатку знайти.
Pinches pendejos, mierda, putas lacras, mamen la pija, putas, dejen Z Z Z Z Z Z lacras, putas, pinches bolas de pendejos, les deseo la muerte, culeros, a la verga, déjenme en paz, banda, a la verga, la verga, la verga, la verga, la verga.
Звичайно, у вашому арсеналі буде мапа, яка буде показувати, куди нам треба йти, бо розвітвень в цій грі просто багацько. І знову ж таки весь геймплей зав'язаний не на пошуках сюжета, а дослідження карти. І на кінці кожної локації буде прогрес її проходження. За умовою, що ви не пройшли всю карту повністю, ви можете будь-коли вернутися, наприклад, в ту же локацію руїн. Локацій теж є досить багацько, починаючи від руїн, закінчуючи містом, де виживають інші люди. І цих персонажів дуже багато діалогів, які потрібно всі прослухати, щоб було інтересніше грати. Сама гра здається рядовою метроїдванією, яка тепер стала такою популярною, що навіть стиль гри обрали темновато-синьо-сірим. Та все рівно гра мені сподобалася. Звичайно, вона не зрівняється з Cuphead чи з Don't Starve, але якщо вас інтересує жанр постапокаліпсиса, то будь ласка, грайте. Звичайно ж, гра славиться своєю простотою в управлінні, бо як мінімум ми можемо користуватися мишкою. Хто зрозумів, той зрозумів.
Дякую за перегляд відео. Підтримайте мене деякою гривнею для моєї монобанки. Один із підписників це прийняв дуже буквально, тож надіслав 1000 гривень. Я йому дуже вдячний за це. Відео вийшло невеличким. Пробачаюся, що так сталося. Я не дуже багато пограв у цю гру, та й сроки маленько піджимали. Тож я виклав базу, саме головне, щоб ви знали, ну, про що ця гра. А до кінця сюжету я ще так не дійшов, я всю гру знову ж таки не пройшов. Також заходіть на мій ТГ канал, щоб знати новини першими. Бажаю всім сієст!